Може, кажу, всередині трохи капнуть. Отут. А тут не треба. Я не думаю, що воно прижме. Площа яка. Я не думаю, що воно не той. А отут приварю таке вушко з різьбою. Ну, щоб болт ще один поставити. І все. Я не думаю, що воно буде текти. От так. І так, шановні підписники, як ви кажете, ремонтірує. Не ремонтірую, ус- удосконалюю. Так що, як воно буде виглядати, зараз покажу. Це ж уже верхню часть зрізав. От вона. Получається, отаку бровку, те, що прилягала кришка, я її одрізав. І з обратної сторони трьохміліметрова пластина я повністю варив і знаружі. Теж три міліметри. От як ви бачите, оце отут воно все вварено. І оте все діло всередина, ота все пустотіло, вона заварена. Значить, на кришці буде просверлений отвір, от одне кріплення, от одне кріплення, і отут буде вушко таке, що теж буде прижиматися. Я думаю, текти воно зверху не буде. Зате стає, стає воздухочиститель. Зараз покажу. Ой, покажу. Уже ж зняв. Оці всі кронштейни. Ну, прийшлося тут трошки удосконалити отвір, тому що болт виходить, ну, щоб не впирався. Тут переварив, бо він трошки тонший. Ну, отак воно стоїть. Отак воно. От, на болтиках. Тут же шплінт, хомут. І він стає тут чітко. Ну, як, зараз я трошки там облагородю, от верх закрию, тоді знімемо далі, і я покажу, як воно все це діло буде виглядати. І стане фільтр стандартний, уже його рідний, на, на стандартне місце воздушного фільтра трактора ем те зе. Ну, щоб не різатися ні з капотами, нічого тут буде не перероблятися. Оце тільки трошки уварив оту верхню часть. Ну, я думаю, воно там не лопне і текти не буде, тому що з обох сторон металом усилено. Уже так я чугун варив, колектора ходять. Паша Шевченко Форда свого продав. Ну, тому Фордові, мабуть, років тридцять. І все в нього лопнув той колектор, не можуть заварити, лопається колектор. Я заварив, кинув з металу у усилення, так сказати. Ось зустрічалися на день пожарної охрани. Паша каже, не лопнув і продав все ціле, все чітко. Ну, купив свіжішу машину.
дві тисячі п'ятого року вже, вже гідравлічне управління руля, ну, більш, більш удосконалена. Так що ото так. Так що чугун вариться і не отим чугунним електродом, а обикновенним полуавтоматом. Оце отак. Так що отримали ми посилку. Наші підписники потрошку виручають. Григорій прислав нам два колеса на граблі. І ступицями всім. Навіть ще й не розпечатували. Ну, зараз розпечатаємо, поки там воно остиває, і вам покажемо. Так. Ось воно, Андрюша, щас. Все це мило. Отак. Важкі. Ну, ступиці. Понятне діло, що воно важке. Зараз подивимося. Ножик затупився по металу. Отак. От дивіться. Ну, що я вам скажу? Перший. На ньому навіть рисунок не стертий. Скати нові, но тільки ще ес ес ер. З ступицями, з подшипниками. Ну, понятне діло, що подшипники треба розбирати, промивати. Зате диски ми свої рихтували, деякі варили, бо вони... А тут воно видно, що воно новеньке, з розпорними втулками. Оце отак, бач? Це один і накачаний. Так. А це, дивись, а це другий. Ну, видно, полосочки, Андрюша, протектор не стертий. Скати нові. Йолки-палки. Ну, понятне діло, який тут його рік. Ще, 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 ще. ес ес ер, знак качества. Ну, вони нові. Ступиці не розбиті, і подшипники смазка загусла, але вони не крутяться. Ну, це нічого страшного. Промиємо, ні, замінимо. Це не столь, це не столь важно.
Та їх промить ще ходитимуть.
А ні, ходитимуть вони ще тисячу і один год. Оце отак. Так що, Григорій, дякую.
Що ти нам допоміг, так сказати. Буде у нас, у нас на граблях є, але вже вони там потріскані. А це ж таки новеньке, свіженьке, не потріскане.
Ну, в тому году теж новий скат поставили, а він всередині отут уже потріскався.
Да, справа в тім, що поки воно стоїть, воно як наче ціле. Ну, по, по, це тридцять років назад, може, а може і сорок років цим скатам. Понятне діло, ну видно, що...
Тільки давлення дав, катнув трошки і пішов скат.
Да, да, да. І воно ж уже нитка ота вона перепріла від срока давності. Ну, так як на ринку їх немає таких.
І як би ти їх не хранив, у ямі чи не в ямі.
Да. Да, да, вони дубіють. Ну, а ці м'якенькі, Андрюша, диви, ці м'якенькі. І нам же ж треба, щоб оці полоски були, тому що нам одним заднім колесом ми виставляємо на граблях угол атаки. І за що цього воно держить отой угол і гребе сіно. Так що якщо туди поставить простий з протектором, він просто буде граблі боком їхатимуть, вони не гребтимуть, бо немає зацепа. Протектор він же за траву не зацепляється. А це їх от трошечки воно. І ми їх не накачуємо дуже сильно, а трошки підпускаємо так, щоб чуть-чуть, щоб вони угно. О, от тоді вони. Так що ще раз, Григорій, дякую тобі велике. От так.
В своє время ми граблями кожний день гребли трьома.
Так. Кожний день ми ними, да.
В тому році ні разу.
Ну, в тому році маса сіна була така, що валок був отлічний, гребти було там нічого. Та й косили менше, в цім році ще менше будемо, бо що сіно залишилось, куди ж його. Це так, от жадності накосити, щоб воно пропадало, та миші, щоб його точили. Далі ще один наш підписник, воєнний, Сашка, говорить, у мене є такий гук, як у вас там розлетівся.
Отакий.
Отакий. Ну, скинув фото. Ну, на ньому горить таке, як зіловська е, крестовина. Та ні, говорю, тут газоновська, не зіловська. Ну, яка різниця, шліци підходять, весь гук поміняйте. Вислав. Щас розкриємо, подивимось. Де я, Андрюша? Ага.
Підписчики питали е, на пожежній машині на ЗІЛу сто тридцятому, сто тридцять першому на насосі стоїть кардан, які там крестовини стоять.
Да, да, да.
Там не зіловські стоять, там стоять з газона п'ятдесят третього.
Ні, ні, ні. Газонов, да. п'ятдесят третій, п'ятдесят другий вони одинакові.
Якщо не переробили, ну можуть і на УАЗовські переробити, якщо там маленькі. Ну в основному стоять, да.
Да, воно йде ота модернізація. Яке є, і ліплять.
Я вже думаю, може я ошибаюсь, я в Артема спитав. Кажу, Артем, який? Він каже, ні, газоновський п'ятдесят третього, каже, ми міняли.
Газоновські обикновенні, так. Ну, вислала е, Сашина дружина, походу, тому що його то вдома немає. Так що Сашина дружина Наталка і та в курсі справ. Який гук і де, що воно з крестовиною. Ну, зараз подивимося. Запечатала нова пошта, моя.
Це не нова пошта печатала.
Не нова?
Ні.
Отак. Ще, ще, ще.
Вони таким красивим не печатають.
А я, я кинувся, да. А в мене, ну немає в мене гука. Все, вони зак- мають таке свойство заканчуватися.
От.
Я чотири бумаги не упаковую.
<laughs> От дивися.
<laughs>
Так. Ну, якщо...
Поприбирайся на столі.
Нехай, нехай. Андрюша, ну якщо і буде тут зіловська крестовина, хуже не буде. Поміняємо все в зборі прямо з гуком, і хай воно собі там е, працює. Ну, дивися. Так, Андрюша, ні. Не зіловська, газоновська крестовина. А е, Саша й говорить, як вони до мене е, попали. Робив у колгоспі, механізатори розламалося. Вони викинули, нове поставили, на тому ділу кінець. Ну тут видно, що чашечка розламалася, крестовина, пильник з'їло, механізатор це все діло викинув. І на тому все діло е, закінчилось. Ну, справа в тім, що у нас такі гуки є, а тут дві шліцевини. У нас вже дві шліцевини є. Говорить, ну вони там не на кнопочки, а болт вставлять. У нас теж на болту. Нема в нас на кнопочках. Кнопочка там чогось вона не видержує, тому що вже вони до нас попадали не нові, воно там заржавівше, воно там покоцане, погнуте. І та кнопочка, чашечка, воно випадає, загубилося, а болтик ставив, гаєчку піджав. Його ж не кожен раз, а там, ну, скільки, двічі в сезон чи тричі, коли ми ціпляємо. І все це діло воно працює. Да, Андрюша, це газоновська, да. Да. Так що, Саня, дякую тобі. Виручив нас гуками, тепер у нас є два. Зробимо два кардана. Такі то у нас є, і під квадрат є, і під отвір, там, здається, на двадцять вісім. А от із шліцами, шліцами немає. А тепер у нас буде аж два. Отак. Ну, продовжуємо далі. Отак виглядає корпус воздушного фільтра. Ну, верхня частина вже підготовлена. Отак воно буде все це діло приварено. Ну, приварено до сих пір. А оце все діло буде трошки врізано, заклепано, щоб тут уголок був трошки плавненький. Не отакий він. Тому що ця труба, здається, сто десять по наружі, а ця ж е, дев'яносто, ну, вісімдесят дев'ять. І от прийшлося отак трошки розвальцювати. Ну, нічого страшного. Я думаю, воздуху йому буде хватати. От. Нижню часть, ну, на болтику тут, понятне діло, що... От. Отак воно все. Оп. Отак воно все виглядає. Так виглядає середина. Тут нічого я не мудрував. Це вся середина і прижимне місце. Це з отого фільтра, що йшов до цього двигателя. Ну, фільтр у мене був, я з нього направляючий вирізав, і оту середину все це діло варив. І отак от зробив. Це кришечка, виточив обічаючку таку, щоб вона сюди потай, сюди все приварив, сюди резиночка ж буде одіватися. Оце отак. Ну, е, роз, е, відстань отут десь буде п'ятнадцять міліметрів. Я буду достати п'ятнадцять-двадцять міліметрів, десь так. От. Ну, підписники говорять, що треба ребро жорсткості отут, бо буде його зжимати, ви його не зігнете. От я задню часть коли закриваю, я його пробував на хомут, на отой здавлював, м-м, нічого йому не стається, він навіть не деформірується.
Отлично. Це яке там надо розрядження двигателя, як надо забити того воздушного фільтра, щоб воно це все жалося. Тим більше, що в мене там на всасуючому колекторі стоїть МТЗовський отой датчик загрязнення фільтра. Як тільки буде велике сопротивлення, у мене лампочка загорається, зумер, видно, що фільтр забитий. Ну, на полі, коли я працював, як фільтр не забивався, е, ні разу він у мене не спрацював. Це хіба газнеш так, отож сильно, що аж тоді тільки. А так, от, так що нічого тут фі-, його не здаве, не треба там ніяке ребро жорсткості, тому що ребро жорсткості нікуди його, м, давить. Е, там же ж воно все-все-все в притірочку, щоб же ж капот закривався. Ну, я вже, здається, розповідав, що його ширина, е, по діаметру двісті шістдесят міліметрів. Отак. Ну, максимум, що можна туди поставити, двісті шістдесят чотири. І то там, де йде обраточка із, е, ем, форсунок, там треба уминати трохи. Ну, тут не треба. Стає він отлично. Ну, як воно буде виглядати, я сам трошки попрацюю, підготовлю те все. І коли будемо монтувати, я все це діло ми вам покажемо. Отак. Зробив. Там же ж кріплення, воно ж не то, я під фіксатор. А нержавійка така, що пошти не сверлиться. Так я те старе вирізав. Щас я його сюди приварю. От. І буде отут кріплення трубки. І вже трубочка буде йти отак от униз, хлоп, і вона нічому тут не мішатиме. Те вже я наметав, отак воно буде. Просто зробити нове кріплення і отак зафіксувати. І отак воно буде. Ну, це я підкрасю, то я вчора ж тернув трохи. Все воно приляга, все нічого делать, ніде воно не тече, масло там уже залите. Залив аж лишнє, потекло з гідробака. От, ну, так що герметично, все вийшло. Щас все це діло монтую. Ну, сьогодні не виїде, бо треба ж покрасити. Так що працюємо, хоч і неділя, ну а що ти зробиш? Працювати треба. Завтра. От так. Щас облагородю, підкрасю. Ну, поки красити не будемо, а, Андрюша? Пісок мете. Підґрунтую поки і не будемо красити. Покрасимо вже тоді, коли не буде гаражу. Повен гараж піску, відкрити дверей нельзя. Так що все підігнато. Щас облагоражую, ґрунтую, ставлю і заводимо. Отак. Ну, як воно буде? Підійшло, прийшлось переробляти кронштейн трошки. Отак виглядає вже. Трубка давлення отак от пішла, вона не мішає нікому, тут кріплення зроблене. Тут теж, як бачите, все чітко, ніде воно не, не прикасається. І отут додав трошки кріплення. Оцю ж заборну підняв чуть-чуть уверх. Ну, шланг, понятно, поміняю. Та є у нас. От і все.
Продуваємо, собираємо і все. Ну і помить, понятно, в пиляці. І так установили. Отак от він буде у нас стоять. Зазорчики отлично, так він у нас і був, в принципі. Унизу, Андрюша, дивись, як сидить. Бачиш, чітко на дніщі, зазори є, зазорчики є, що він тільки-тільки-тільки-тільки. Ну так він у нас, в принципі, і був. То якраз. Отак. Ну, це нижня частина не прикручена. От. А так став отлично. Тепер соєдинить його із турбінкою і оцю ось то, і покрасить. І, в принципі, оце отак він у нас буде. Так що вийшло. Ну, не так, як я казав, що три дня і все зробиться. Ну, вибило з колії. Там шістнадцятого онучкові день народження. Ну, теж ж трошки покрутився та і все. сімнадцятого день рятівника. З хлопцями зібралися та пообщалися сюди-туди. вісімнадцятого сослуживець помер, поїхав на похорон. А вчора Володя помер. Ус, топлівщик, теж поховали. Так що, де тепер паливну апаратуру будемо ремонтувати? Коли Владушка наб'є, так сказати, свої мозолі та шишки, регулювати, то він оте все вміє. А оті всі нюанси, по, там же ж причин багато, може і з тим регулятором, оті пружинки, оті, ота рейка, оте все. Ну, хлопець ще трошки не в курсі справ. От. Ну, поки Владушка це все діло, так сказати, наверстає. Ну, а робити будемо в Чугуєві. Дзвонив сьогодні до Олешки. Олешка, та нема питань, висилайте, хто там буде, до мене. Зробимо і У Т Н. Це ж таке діло. Вони роблять в основному іномарки, ну, каже, як безвихід уже ж нашу. Будемо робити. Так що, Володі, царство небесне, в понеділок було б шістдесят чотири роки. Ну, це отак. Отаке наше життя. Жив чоловік, мабуть, він там Богові нужніший. Отак, жалко, звісно, ну, зібралися всі сослуживці, хто служив з ним і хто служить на даний час, хто його знає, провели в останній путь. От отак. Хай земля буде йому пухом. Все, продовжуємо далі.